Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Death. І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth. І в цій серії ми підемо, скоріш за все, в той данж-лабіринт, карту якого ми знайшли в минулій серії. Господи, десь вона у мене тут була. Також ми підемо і передовбем тих курей в саванні, які на нас нападали, тих сонце курей. Не знаю, хто вони такі, тому що якщо ми подивимося в книжечку квестів, то це один з квестів, щоб закінчити наш early game, і скоро ми вже попадемо в mid game. Також я би зараз хотів зачарити, по-перше, декілька книг, щоб перечарити свою косу, тому що на косу по-любому треба гострота п'ять, це must have просто. Тому зараз будемо пробувати, чи можна тут чарити книги. Не можна чарити книги. А як я гостроту п'ять зроблю? Алло, come on. Куда? Не поняв. І скрафтити цю косу ми не можемо, тому що нам потрібна кістяна рукоять, а кістяна рукоять робиться з темних стрижнів. А темні стрижні, блін, у нас немає їх. Коротше, не знаю, де вони добуваються, ну, коротше, у нас їх немає. Треба, напевно, закрафтити звичайний стіл зачарування, ото який у нас був, щоб за допомогою нього чарити книги. Я так і зараз і зроблю. І, друзі, перший зачар, який мені випав, який я точно візьму, це сила вогню. Піджог, я впевнений, дуже нам сильно допоможе. Їдемо далі. Друзі, перше, що попалось, це гострота два. В принципі, я візьму, тому що я так розумію, що більшу гостроту я зараз точно не отримаю. Ну, це хоч щось, в принципі, на нашому етапі. І беремо нашу косу. Перше, що даємо, це сила вогню, оп, сила вогню. Друге, що даємо, це гострота. Де моя гострота? А гостроту не можемо накласти. А чому? Бо там вже, напевно, є Sculk Smite. А як зняти? Блін, не можна зняти чари, ні? Ніяк. І, друзі, що я вирішив зробити? Я побачив, що у нас є ось ковальський шаблон. Де він тут був? Ось, ковальський шаблон покращення до забутих інструментів. Тобто, ми можемо зараз зробити кайло з забутих інструментів. Меч там, в принципі, фігня, а от кайло, в принципі, лишнім не буде. Бо, можливо, з цим кайлом ми зможемо добути камінь телепортації. Якщо так, то я переміщу його з того пляжу, я переміщу його до нас додому, і ми зможемо тепатися додому. А це уже імба, імбовочка. І, друзі, я прийшов сюди, щоб перевірити, чи зможемо ми добути, і ні, ми не зможемо, треба незерітова кірка. На жаль, ми не зможемо, тому тепаємо сюди, до нашої башні цього заклинача, і там зверху була могилка, як ви пам'ятаєте. Я предлагаю її розкопати. Якщо заспавниться бос, то я думаю, що втікти ми встигнемо. <laughs> Ну, не факт, звісно, що ми втікти встигнемо, але я думаю, що в принципі встигнемо.
Якщо там буде якийсь лут, то це буде нам тільки на шару, тому що, в принципі, вона виглядає так, ну, вона виглядає по злому, тому мені здається, що або там топовий лут, або там топові трендюлі. В принципі, одне з двох. Я, в принципі, не проти получити і то, і інше, ну, трендюлі трішки, звісно, проти. Ну, і давайте пробувати розкапувати. Так, в принципі, нічого не заспавнилось, відкриваємо. Нічого не заспавнилось, і тут є ще один безтілесний дух, груда темного металу, якийсь топовий череп, кості, темні стрижні, ми ж з них можемо ще одну косу закрафтити, да ладно! Ми реально, ми можемо косу закрафтити ще одну з темних стрижнів, come on! Так, давайте, може, ще могилку зламаємо, я не знаю, це, звісно, кощунство, але, блін, вона виглядає непоганий бійдом поставив. Опа! Очівочку дали! Да, за, за могилку дали очівочку. Йо-моє, могилка красним підсвічується. Так, могилки ми трішки помародерили. В принципі, предлагаю повертатися додому, крафтити ще одну косу або ще якусь зброю. Ми, в принципі, зараз подивимося, яка там буде зброя. І якщо там є якась краща зброя за косу, я скрафчу її. Якщо ні, то ми зараз будемо з новенькою косою і нормально зачареною на гостроту. Друзі, повертаюся я додому, а от хто це звуки іздає, да? От хто тут мене пугає. Що ви приперлися, а? Що ви приперлися? Надо є ж, надо щось? Давайте я зараз поясню за свій будинок, давай! Що приперлися? А ну, всі з першого удара помираємо. Приперлися вони тут стоять. Надо ще більше освітити цю тему, а то спавняться до сих пір, блін, гавнюки, ну реально, ну що це таке? Хоча, може, вони з дипломатичною місією приходили, да? Типа, наладить отношення, а я їх тут взяв і перефігачив. <laughs> Ну я не винуватий. Пацани, надо, надо попереджувати, що ви приходите. Так, зі стрижня крафтиться все, що нам, в принципі, треба, це кістяна рукоятка. Що крафтиться з неї? По-перше, коса. дев'ять шкоди, один і один відстані, три відстань атаки. Де один і один швидкості, три відстань атаки. Тут п'ять шкоди. Ну п'ять шкоди це мало. Але я так розумію, да, він ефективний проти духів. Ну мені не треба ефективність проти духів. Далі у нас є оцей посох. Коротше, якщо я з правим кліком клікну по блоці цим посохом, то він заспавнить два скелетика, які будуть битися за мою за, за мене. Коротше, мелких скелет. двадцять шко... Що? двадцять шкоди при атаці? Блін, так він замість молота вообще. Але треба два блоки темного металу. А тут треба блок те... А, так у мене темного металу немає. У мене темного металу немає, йо-моє. Блін, це дуже жалко, що я не подивився. В ітозі ми тут дуже мало що скрафтити можемо. Ми, звісно, щось можемо скрафтити. Але, по суті, я би дуже хотів косу. Коса вона тут реально, походу, сама імбова. Реально, темного металу. Хоча я тільки що темного металу, в принципі, багато знайшов. Давайте подивимось, може буде. Я тут ще плавив. Так, друзі, перший злиточок, і нам дають, в принципі, чорна металургія, нам дають чорну металургію очівочку, і перший злиток є. Оце, до речі, нагетси, це у нас ще майже два злитка. Ну, в принципі, два злитка. Ну, блін, так це все чотири злитка, come on, ви чо?
Де мені достати цей темний метал, come on? Так, друзі, в принципі, у нас все є, ми готові. Раз ці кури самі до мене прийшли, посягнули на мою територію. До речі, до речі, треба покормити м'ясом, м'ясо, у мене є м'ясо, м'ясо. Так, друзі, я не знаю, я не добув сирого м'яса, просто не було, але йому, я так розумію, йому і це підходить. Да, підходить, нічого собі сожрав. Так, і, друзі, ми прийшли, я тут уже трішки обходити почав, тому що нам легше буде, напевно, з тої сторони заходити. І от, напевно, оце і є бос. Ра- рядом з нею ходять там якісь оці петушари. І я так розумію, що це її ХП. А ну попробуємо дострелити, я не впевнений. Так, трішки вище треба взяти. Опа, ні, не попав. А як це не попав, я ж попав. О, попав! Да, це реально вона! Коротше, походу... О, да, блін, так я її зараз... Ай-яй-яй, вони всі на мене побіжали зразу. Ну давайте, пацани, приймаю всіх по одному, давайте. Доганяють скоти, доганяють, доганяють. А ну дайте мені висоту, надо зайняти. Висота! Висота за мною, давай! Так, я заліз. Ну давайте перший, перший урончик зробимо з лука, в принципі. Ну, якийсь, в принципі. Здорово, дамочка. Ой-ой-ой! Ой-ой! Хорош так, у неї є дальні атаки, окей. З лука просто так стрілять не вийде. Ну вона, правда, коса на один глаз, але ладно. Ти що, ти петушара? Дивиться на мене. Так, ну давайте, поїхали. А ну вблизі. На, скотина, на, скотина, на, скотина, на, скотина. Спавнить своїх приспішників. Так, що не поняв, мене притягує, притягує. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ти що, офігевша? Вони її хілять, навірно, вони, походу, її хілять, треба вбивати петухів. Слышь ти, петушари, офігівши чи що, я не поняв. Хорош хілить даму. Хорош хілить вашу мамку, на, скотина. Так, по-моєму, всіх убив, всіх убив. Всіх убив, да, не захилилась, походу. Хорош. Або це усилення. Ай-яй-яй. Ти що робиш? Ти що робиш? Нічого собі в неї лучик. Треба добивати, добивати, поки можу, добивати, щас буде больно. Буде больно. Так, ні-ні-ні. Встиг з'їсти яблуко, встиг з'їсти яблуко, встиг з'їсти яблуко. Ай-яй, хілять, блін, скоти. Да йо-моє, що за fight, що за fight? Не надо. Ай, добіжать, встигаю, встигаю. Встигаю, встиг добіжать, окей. Ще одне яблуко, ще одне яблуко їмо. Ще одне яблуко не вистачає. Так, тільки зараз буде якийсь удар цим лучом, навірно, буде бить. Не надо лучом, не надо лучом. Дай я отойду. Так, притягує, притягує скот. Убив, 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 походу, ні? Не убив, давай ще один удар. Один удар, убив. Йо-моє! Так, тихо, яблуко, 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 яблуко. Убив. Маска, маска, а ну надо забрати точно. Так, все, маску забрали. Так, очівочку дали, маску забрали, боса виграли, походу петухів більше не осталось. Блін, горю тільки. Йо-моє, неудобно. Так, друзі, от маска ніколи не ламається, можна екіпірувати. Коротше, якщо ми в цій масці і ми нажмемо правою кнопкою на іншу якусь маску, з іншою маскою в руці, то заспавниться міньйони такої самої маски. Тобто ми беремо, надіваємо. Отак, петушара, ти хочеш ще за мною побитися? Давай, скотина, я тепер твоя мамка. Так, а ну візьмемо тепер отак от. Ця маска, я так розумію, підійде. Беремо і правою кнопочкою так. Оп! Заспавнив! Він що тепер мій брат?
Брат, а я можу ще? Ні, тільки одного можу. А, стоп, одна маска, один міньйон? Чи що, чи він за мною назавжди? Так, а ну от ще одна масочка є, беремо ще одну маску і спавним цього пацана. Опа. Так, два тепер пацана у мене. Два пацана за мною бігають. Мені цікаво, вони назавжди чи вони як не, не впевнений. Типа, якщо я з камнем телепортації скористаюсь, вони теж будуть за мною бігати чи ні? А, друзі, правою кнопкою мишки по них клікнуть і вони випадають. Все. Хорош. Пацани, здорово. Пацани, вам тренда. Я хочу з вас вибити маски, пацани. Дропнійте маски, пожалуйста. Давайте маски. Побільше масок, пацани, побільше масок. Дропнули? Ні, не дропнули. Так, друзі, перш за все, я думаю, що треба ще цю масочку зачарити. Я не впевнений, чи можна її зачарити. Зараз ми це, до речі, подивимось. Бо якщо можна, то це, кор- коротше, дуже хорошо. І, друзі, походу, да, да, можна зачарити. Окей. Тоді, блін, ця маска дуже велику прогалину в, в цій, в обороні нам дає. Я не впевнений, чи вартує її взагалі використовувати, але давайте я її качну, в принципі, у мене є якийсь плюс-мінус, ну, типу, якийсь плюс-мінус в мене є е, левела. Давайте підемо пару башен зачистимо. Тобто у нас же ж є оці от башні, які, які ми чистили. Давайте підемо пару штук зачистимо, може ще якесь оружие знайдемо. І заодно, в принципі, закінчимо. Тому що там ще є Dark Metal. А Dark Metal може нам пригодитися для чого, щоб скрафтити ще одну косу. В цій ми були, у нас є ще ось ця башня. Так, друзі, і я біля башні в березовому лісі. Так, стрьомно, щось тут шелестить, шумить, господі боже. Так, оце перший нас буде чувак, на якому ми зараз нашу косу. А давайте міньйонів протестимо, точно. У нас же ж якраз все в руках. Так, перший. Так, другий. І так, третій, поїхали. Зразу трьох спавню. Ай, ей, хто стріляє по мені? Хто такий, покажись? Давайте фігарте їх. А, вони мене хілять. Хорош, пацани. Ану, поїхали. Ану, проти цього пацана давайте. Ану, фігарте його. Фігарте, а вони не хочуть, а вони мене хілять. Вони мене чисто хілять. Хорош. Пацани, хорош. А вони його станять чи що? Він даже йти не хоче. Давай, ану. Ні, ну я тепер вообще термінатор. Вони, вони мене хілять. Пацани, красавці. Ай, по ним стріляють, але по ним стріляють. А ну, а битися вони не можуть, да, вони чисто хілять. Ну ладно, скелетів я, в принципі, і сам можу гасити. Так, ну поїхали. По-перше, треба зламати спаунер. По-друге, треба вбити скелетів. Опа, блін, паук десант! Що за десант паучий? Come on! Копчена плоть! Нічого собі протеїнів! Оце ми м'яска знайшли. Оце м'яска дофіга, да. Ну добре, пішли на останній поверх, я так розумію, де ти? Де ти, скотина? Вот, оце заклинач продвинутого левела. Ану, давай, ану, давай. О, я проліз, я зміг протиснутись, нормально, нормально, все, поїхали. О, тепер пофайтимся. О, тепер пофайтимся. Нормально щас, нормально, давай. В принципі, довбем. Щось вообще коса по ньому мало дамажить. А, ні, по шість, ладно, по шість, по шість. По шість хп дамажить.
Давай, давай, чуть-чуть. Оп, убили. Все. Ще одна башня пройдена, в принципі, легчайше. І чорний метал, п'ять штучок всього, п'ять нагідців. Це нам... Ви представляєте, скільки нам треба пройти таких башен, щоб взагалі набрати? А, ні, нічого собі п'ять нагідців. Да тут ще пару злитків знайдеться, йо-моє. Я думав, всього п'ять нагідців, а тут злитків парочку. Так, друзі, як я бачу, башен більше таких немає, тому я думаю, ми зараз підемо в шахту, пошукаємо підземні якісь данжі, тому що по квестах у нас є ось знайти оцей от, м, оцю штуку, Fallen Knight, тобто павший рицарь. І він під землею, це видно. Тобто попробуємо зараз знайти цього павшого рицаря, і якщо я знайду, це буде топово. Ну я думаю, що там по-любому є якісь данжі, тому що тут данжі, в принципі, дофіга всяких. Так, друзі, я тут набрів на якийсь данжик, от я копався, ви можете побачити ту мою лінію, я набрівся тут на якийсь данжик. А це що, що таке? Гейзер, ах, ти хто? Ти хто такий? Візер скелети, да ладно, ви ж в аду тільки ходите, пацани, ви що? Ладно, погнали, погнали в данжик. Так, ну це щось масивне, так, знаєте, з виду це щось масивне. Так, ну ми всередині. Опа, здорово. А, що, пройти не можеш? Це ж під вас строїли, пацани, це ж ваш данж. О, йо-моє вас тут. Ви що? Пацани, ви куди? Ви нащо так на... Да, пацани. Йо-моє, їх тут. Реально, біжать і біжать. А може ми зараз ще голови? Да, голови візер-скелетів падають, да ладно. Хорош, у нас голови візер-скелетів пішли. І тут пісок душ, я тільки замітив, друзі, пісок душ. Так це ж вообще імба. Мало того, що візер черепа, так ще й пісок душ. Блін, come on. Так, лампу треба повісити. Блін, ну їх багато, вони біжать і біжать, спавняться і спавняться. Тут, походу, спавнери розставлені всюди. Так, бистренько, поки вони там стріляються, поки вони стріляються, я собираю, собираю пісок душ. Мені пісок душ для кварца зараз просто must have. Ми ж скрафтим камні телепортації, кристали, зможемо зробити лук мудреця. Хорош. Главне, щоб їжа була, а так проти них, в принципі, і алмазики, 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 да ладно. Алмазики, хорош. Ай, це хто? Ти хто такий? Ти не алмаз. Ти хто такий? Ай-яй-яй! Що за діамантова мураха? Не поняв? Я з алмаза випала діамантова мураха і випав осколок, з якого крафтиться діамантова броня. Так, ну потихеньку, д- потихеньку рухаємось по данжу. Вони, звісно, дамажать. Дамажать вони прилічно. Ну як прилічно? Фігня, по пару хп. Ну як по пару хп? По пару. По пару. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Так і здохнуть недалеко. Ви що, так і здохнуть недалеко. Ну але падають. Ми можемо тут, в принципі, голов візерів за- зафармити і діамантів. Голов візерів і діамантів. Ой, це реальні діаманти, до речі. А ну давай. Ой-ой-ой, пацани, багато, багато, багацько вас! Пацани, багацько! Блін, зараз здохну, зараз здохну, зараз здохну. Яблуко, яблуко, яблуко. Бистріше. Блін, я не думав, що я здихать буду, come on. Пісок душ вообще must have. Нам треба його побільше. Бо кварц. Блін, ми тільки так можемо зробити кварц. Але їх тут, блін, дофіга, вони бігають ще зі скоростю такою. Хорош, пацани, багацько, надто багацько. Давайте помаленьку, потихеньку.
Помаленьку, потихеньку. Так, треба, я так розумію, заходити в приміщення, бо в приміщенні вони мене не достають. Так, перша скриня, друга скриня. Дві скриньки. Так, в скринях. Ой-ой-ой, золоті зачаровані яблука. Кайло на ремонт. Блін, от лиш би не прийшлось їсти золоте яблуко зачароване, було би супер. Бо щось надто багато пацанів. Коса не справляється, треба щось покраще. Так, друзі, я тут ще трошки походив, покопав блоки і просто, <laughs> ну гляньте на цю фігню. Я не можу. Я думаю, мене різко, бо мене почали так дамажити, мене чуть мене осталось два хп. Я просто, я встиг закритися і просто, ну от якби, ну, ну що це таке? Ну як? Ну це не можливо, блін. Все, броньки немає. Нема броньки, все. Ну ладно, я накопав уже більше стака оцих всієї фігні. В принципі, кварц у нас буде, так що, в принципі, пора додому йти. Так, друзі, до речі, не забуваємо кормити наше дитинча фоліата. Опа, покормили ще раз. Так, надіємося, що воно виросте. І ти що тут робиш? Ти чуєш ти? Поц! Що то тобі тут треба? Йди нафіг, я тобі говорю. Прийшов тут, сидить тут. І ми можемо тепер зробити вентилятор, який нам буде робити кварц. Ми зараз цим займемося, до речі. Ми зараз реально цим займемося. Так, друзі, опа, скрафтили лопасті, і вентилятор сам у нас крафтиться отак. А процес, який він має робити, у нас виглядає отак. Так, і, друзі, вентилятор я підключив, тепер він працює. Ой, притягує, куди? Ай, пусти! Йо-моє, нічого собі він притягує. Чекайте, стаю, оп. Опа, друзі, я налагодив систему, тобто має все виглядати якось отак. Я воду переніс сюди. І тепер, якщо я закидую сюди, коротше, я закидую, беру пісок, душ пішов. І дивимось, дивимось. Воно починає, працює, щось там кипить, щось там бурлить. Опа, кварц, бачите, спавниться, бачите? Все, все в кварц. Опа, одинадцять кварца. Але то, що з чотирнадцяти піска душ вийшло всього одинадцять кварцу, мене не радує. Давайте спочатку зробимо лук мудреця, а потім уже будемо думати над камнями телепортації. Хоча камені телепортації більш важливо, але, блін, ну ви гляньте на цей лук. Ну він ж явно буде імбовий. Так, для початку нам потрібно три енергетичних кристала, вони, здається, крафтяться отак. Да. Так, беремо, крафтимо один злиток. Так, блін, сім штучок всього остається, може треба буде ще по цей, про, по, по, по забутий самородок іти. Бо я тих зелених чуваків, опять же, в данжі не знайшов. Тобто там я був біля спавнерів, фармив тих пацанів. А зелених чуваків не знайшов, бо їх там тупо не було. Так, розставляємо це отак і отак. І він не зачарений. Проблема в тому, що він не зачарений. Все, друзі, опа! Спадщина стародавнього мудреця і початок історії. А ну, бам! Стоп, стріла, невже, стоп, невже стріла летить чисто прямо? Ні, бачите, в неї є дуга все-таки. Я думав, що нема дуги, вона типу летить, як, знаєте, як з автомата. Пя-пя-пя-пя-пя. Добре, його треба перш за все зачарити. Дивимось, силу максимум. Максимальну, сила п'ять. Блін, всього дванадцять опита, да ладно. Блін, дорого. А, тридцять четвертий level, мені за очівочки, походу, кучу левела дають, реально.
тридцять четвертий. Так, незламність даю два. Ми зараз весь опит просремо. Я, до речі, поставив на оцю душевне полум'я, тому що я бачив, як душевне полум'я накидувала оця коса. А тут нема душевного полум'я? Тоді не знаю, ладно. І я просто реально хочу подивитися, скільки він буде дамажити. Ну реально, скільки він буде дамажити, це мені дуже цікаво. Soul Flame, тут душевне. А, душевне полум'я, може це як це? От як в Ісушителі, в Ісушенні, я не впевнений. Так, а далі поїхали крафтити що? Для кріейта треба спі, треба кварц. Вот, от треба рожевий кварц, треба редстоун і кварц. А в мене є що редстоун, що кварц, у мене все є. Тільки треба побільше, напевно, зараз зробити. Де мій пісок душ? Так, половину піска душ тупо отсиплю. Половину, пофігу. Опа, опа, дивлюсь, я тут стою, конвертірую пісок душ. А хто це там? Невже це іспитателі, пацани? Ну, захотіли попробувати, да? Нових триндюлів. А ну, чуть-чуть вище взяли. Опа! Ой, з одного вистріла і ліг. А ну ще раз, опа! Ой-ой-ой, хорош, пацани. А ну, і мінус ще один. Три пацана було, трьох пацанів немає. А ну, підемо перевіримо, може щось випало. Да, з пацанів навіть нічого не випало. Ну, іспитателі ви такі собі, пацани. І бум, вісім рожевого кварца. Блін, мені зараз редстоуна не хватить, серйозно. А полірований як? Полірований це треба наждачний папір. Так, а наждачний папір з чого робиться? З пісок і папір. Окей, це легко, це легко. Друзі, і оп, наждачний папір готовий. І пробуємо тепер кристали. Я не пам'ятаю, якось треба взяти чи один кристал в руку, чи отак якось. І, коротше, надо... О! Тру-тру-тру, поїхали! Оп, є один. Оп, є другий. Оп, є третій. Все, друзі, рожеві діаманти, дванадцять відполірованого кварцу. Тепер ми з цього відполірованого кварцу можемо зробити оці спеціальні креатовські одиниці. Латунні корпуса, до речі, а латунь у мене є? Латунь — це мідь і цинк. А, зараз мідь і цинк. Ай-яй-яй, треба нагріть. А треба, а треба нагріть. А як я нагрію? Ти що, дурак? Коротше, друзі, походу мої мрії дуже швидко зіпсувалися. Тому що, що би нам зробити? Камні телепортації треба піти в ад і треба схопити оцього скотину цю схопити. Та але у нас же ж є, як то його? У нас же ж появилася м, чорна, чорна сталь, чорне залізо. Ми зараз закрафтимо косу нову. Раз у нас немає нормального ближнього оружия, буде топова коса. І, друзі, все, чо, все чорне залізо переплавилось. У нас тепер є. Скільки? Сім зли... Блін, сім? Мені треба дев'ять! Сім? Блін, мені треба дев'ять! Треба шукати ще одну башню. Ладно, друзі, я на секундочку буквально зараз ще одну башенку знайдем. Я не знаю, вона ж, ну, реально десь має бути, скоріш за все, правильно? О, у нас вирос, брат, здорово. Бити будеш? Ай! Да за що? Ну ти ж... А нафіг я те ростив? Щоб ти мене фігарив чи що? А можна його там покормить, там задобрить, ні? О, о, а ну на! Жри! Ай, да ну не мене, <laughs> йо-майо! Він явно дуже сильно злий. Кстати, дамажить він не мало, я ж такий броні, він мені броньку не зламав, случайно, такий звук був. Блін, стрьомний тип в мене на городі росте. Ну, друзі, від цього паца... від цього пацана є тільки один плюс. Він охороняє мене. Так, їсти будеш? Жрачку даю. О!
О! Ай, да ну, да, ну ти хочеш жрать чи не хочеш, я не понимаю. Я не знаю, надо, короче, буде погуглити, як його кормить, тому що я виростив на своєму городі чувака, який мене тупо пиздить. Так, друзі, потрібної башні я, звісно, не знайшов, але знайшов іншу башню. Вот куди я вже пробрів, тут ще щось є, там ще якийсь данжик, отут ці кури, отут ця башня. Ну, коротше, ви, в принципі, поняли, де я знаходжусь, ну, плюс-мінус. Опа, опа, опа. Так, страж башні, а ну підходь. А ну лук зараз перевіримо. Страж башні, один, один, два. Два вистріла! Два вистріла. Йо-майо, оце лук, оце лукчанський. Опа, духи! Так, хорош, духи літають. Але це, походу, теж башня з цього моду, тому що... Ай-яй, куди ти? Куди ти? Куди ти? Куди ти? Тому що, бачите, да, безтілесні духи падають. Це, походу, з цього ж моду. Так, ламаємо спавнер. Чи поки будуть? Поки... Ні, ладно, ламаємо. Найдемо ще таку башню, якщо треба буде, ламаємо, пофігу. Так, пішли наверх. Треба залутати, вдруг щось корисне буде. Так, апгрейд в темний метал уже не зря. Уже не зря. Я надіюсь, що тут буде сам темний метал. От я надіюсь на сам темний, темний метал вообще. Так, здорово, пацани. Попадання мінус зразу. Попадання мінус зразу. Паучара де? Паучара давай. Ану, ану. Опа, мінус зразу. Так, дух зразу у мінус теж. Так, зомбарь. На, скотина, на, скотина. Два вистріла, все, два вистріла от максимально витримують, пацани. Так, ну, фінальний поверх. Фінальний поверх і фігня. Н- нічого взагалі корисного, реально. Башня, фігня. І, друзі, ще трошки я пройшовся, от буквально ось так от ось ця башня. І хочу ще залутати ось цей міні-данжик. Я не знаю, що тут, ну виглядає як міні такий простенький данжик. Йо, а двері виглядають уже, я вам скажу, що двері не такі прості, як кажеться. Ладно, двері так двері. Поїхали. Є хто дома? Тут, ой-ой-ой, так, пацани, а можна не так, не, не так багато? Не так багато, пацани, щось вас багато. Щось вас багато, пацани. Двері треба закрити. А я не можу закрити двері. А я не можу закрити двері. Блін, а вони спавняться і спавняться. Ой, закрив, все. А блін, а що ж їх так дофіга, чуєш? А, спавнер сам ламається. А, в них тут система, коротше, спавниться певна кількість зомбі, потім спавнер сам ламається. Окей, питань немає, добре. Спавнер зломаний. Так, пробились пе- перша ця. Перша є. Так, тут кісток дофіга, кісток тут дофіга. А ну підхо... А, вони не можуть пройти даже. Да ну, ой, фігня вообще. На, скотина, на, скотина. Ай-яй, так, один пройшов, один пройшов. А у мене, ти подивись, яка коса у мене. Ти думаєш, крутий? Давайте всі. Хоть масою, хоть толпой, хоть, я не знаю, хоть по п'ятдесят штук. Давай, вдолині о, це погано. Це армія немертвих прийшла. На ну наполі похлібало. Ой-ой-ой! Ти що, офігевший? Ти що, офігевший? В атаку. Скелетів надо просто отак косами, косами, косами. А ну давай.
Крутить, що... Ай-ай, тут з вудкою є чел, з вудкою мене піймав. Так, ну а скотина. Все, всіх передовбав, да? Всіх. Так, на цьому поки все. Так, броня ще й, господи, ще й броня, ну давай. Да давай, да що ти, думаєш, ти проти моєї коси справишся? Конечно, ага. Думає він, що він проти коси справиться. Подиви, як коса дамажить просто. Так, друзі, золотий молот, зачарована книга «Самокид». Замість запуску снарядів рогатка запускає вас. Ого! І все, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. З вами був я, Riven. В цій серії ми отримали ось такий от лук мудреця. Офігенний лук мудреця, який просто пяу! Якщо я в нього вистрілю, то він здохне зразу. Це він, я, я не знаю, то лі він м'ясо, то лі він мене хоче, странно. То лі він добрий, то лі він злий, я не розумію. Добре, друзі, на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Riven. Всім удачки, всім пока!